Доброго дня гостям канала. Тема сьогоднішнього відео — інфекційне всихання рукавів. Зразу хочеться сказати, що це захворювання, яке дуже погано лікується. І перш за все, щоб визначитись, це інфекція чи це, можливо, наслідок мороза, несприятливих погодних умов або весняних заморозків, треба займатися з кущом більш детально. І чому стало нагальним питання зняти відео? Тому що люди запитують, чи це захворювання, чи не захворювання, як визначитись. Визначити дуже важко і без лабораторних умов. І, як правило, ну, отримуємо ми результат, з яким ми не зможемо нічого зробити. Тому що інфекційне захворювання рукавів, воно може вражати як весь кущ, так і частину куща, ну, наприклад, один із паганів. Але не все так погано. Зараз ми вам покажемо, знайшли отакий от кущик. Виглядає він от так. Ми бачимо на гронках гронки по дві, по три гронки, по одній гронки на пагонах. Бачимо точки росту не загнута. Що це означає? От бачимо отаким от. Ми бачимо, що отак от я вам покажу. Ярко виражено, два суцвіття. Тобто він виконав все, що зміг. Коронка, бачите, випрямлена, активного росту нема. Що ми маємо з цим робити? І які можуть бути причини? На даному кущі я вже зрізав нижче там штамб і визначився, що це наслідок поганої перезимівлі і камбіальні слоя порушені чорними цяточками. Ну, видно, що це некрози, трошки кора лопнувша від заморозків. Що ми можемо робити далі? Є, звісно, можна пробувати дуже активно підливати азотні добрива в кущ.
І, можливо, трошечки вони ще і почнуть рости, ці пагони. Але чи є сенс, чи ні, я вам скажу, що ні. Оці всі, що понав'язалися грона, вони всі не достигнуть. І дуже велика, по моїй практиці, вірогідність, що в середині літа це все зав'яне. Тому дам я вам таку пораду, щоб не втрачати час. Ці рукава треба замінити. Ми визначаємося, де максимальний, ну, якщо ви не робили зрізи, не бачили, де саме порушені проводяща система, визначаємо ближчий гарного росту пагін. От, наприклад, оцей. І перед ним зрізаємо. І викидуємо весь оцей батіг. Ну, хотілося добре нагрузити урожаєм, але зима і така от весна внесла свої корективи. Тут теж ви бачите, двойне звіно плодове було, але внесені корективи. Визначаємо ось максимально здоровий пагін, перед ним зрізаємо, можемо ставити одну гронку, цю убираємо. І також тут. І вбираємо ці пагони. Ну так от. Буває і так. Але за сезон кущ сформує нові плодові ланки. І ми будемо вже формувати. От бачите, навіть отак от буває. Це збираємо. І ми будемо бачити вже нові рукава, нові пагони на отаким от образом. На наступний рік. Ну, гадаю, більш-менш зрозуміло роз'яснив. Гарного всім дня, мирного неба. Працюємо далі. До побачення.